Закінчився ще один етап підготовчий. Завжди в кінці етапу кожного буде гра. Сьогодні теж була гра. Це добре, що ми граємо на цьому кубку, тому що тільки гра може показати, на що здатний гравець. Сьогодні в першому таймі були багато гравців, які на перегляди не були, і вже багато хто, з ким я поспілкувався, поїхали. Це футбол стосується те, що на футбольному полі все видно. На жаль, ми сьогодні програли команді, я так вважаю, дуже непогано. Там гравці досвідчені, які пограли в футбол, але мені не сподобався рахунок остаточний, але я розумію, що в цей період це нормально. Другий тайм був краще, але це гравці, які були на контракті, які зараз я переглядаю, які теж хочуть проявити себе і розвиватися. Другий тайм був кращий. На жаль, ми не зуміли зрівняти рахунок, але ми прагнули цього. І це найголовніше. По плану ми завтра збираємося, буде теорія, буде розбори гри, будемо працювати над помилками і рухатись далі. Ще раз підкреслюю, що гравці, які вийшли у другому таймі, мені сподобалось бажанням, щоб змінити. Вони грали дуже багато вперед. Той футбол, який ми бачимо, щось доволі непогано получалося, щось ні. Але це процес, який постійно йде на даному етапі. Мені ще раз подобався молодий гравець Вороб, місцевий, лівий центральний захисник. Я вважаю, моя думка особиста така, що цей гравець може з часом вирости до дуже непоганого гравця. Ну, а це експрес-аналіз. Над помилками будемо працювати. Це постійний процес, який на даному етапі дуже багато роботи.
Ну, сьогодні не брали участь Підручний, Бодня, вони не.
Сьомка, так. Так, ми дали відпочити, є деякі проблеми з м'язами у цих гравців. Ми на них розраховуємо, вони 100% в команді, на яких я розраховую, але погодні умови теж вносять корективи в нашу підготовку, тому що ми працювали цей тиждень на майданчику біля стадіону, і самі розумієте, що не той обсяг запланованої роботи ми виконували. Але це я ставлюсь до цього нормально, це реалії нашого життя, реалії зимової погоди.
Це нічого страшного в цьому немає. Ми підлаштовуємося під ці умови. Дуже набагато важливіше, щоб в нашій Україні ми перемогли і запанував мир. Це набагато важливіше.
А Сьомка теж у нього м'яза, чи просто дали перерву?
І ми дали йому відпочити, тому що я хотів подивитися гравців, які на переглядах знаходяться в команді дуже. І це був основна причина, чому він не грав. Так, і мені здається, що я побачив дуже багато корисної інформації по другому тайму, в тому числі.
Ну, якщо Гірник-Спорт вибув із турніру, графік ігор, ну, контрольних, якщо б вийшов, був би півфінал, фінал, а так треба коректувати.
Я налаштовував нашу команду на перемогу, але я зрозумів, що це не головне на даному етапі. Так, я засмучений, що ми програємо, що ми пропускаємо, що ми не можемо зіграти на нуль. Це емоційно дуже важливо, щоб хлопці почувствували, можна так сказати, ті емоції перемоги. Але на даному випадку, на даному етапі це наша реалія. Я знаю, що куди нам рухатись, над чим працювати. І в мене дуже, дуже оптимістичні такі погляди у майбутнє.
Ну, я мав на увазі, не виникне проблем з спаринг-партнерами.
Ні-ні-ні, ми будемо запланували вже гру з «Металургом 2» приїде команда, потім «Скорук» приїде, потім ми з СК Полтавою запланували вже ігри. Дати я вам скажу чуть пізніше, тому що погода може внести корективи. Але спарингів проблем не буде. Мені здається, це не головне. Не головне. Головне зробити команду, яка буде рухатись до того завдання, яке поставив президент перед нами.
Ну, формально кубок Віктора Пожечевського продовжився, ті ж самі учасники, так? Металург, СКА Полтава.
Так, з другої групи, да, і мені дуже цікаво з СКА Полтавою зіграти, вже буде команда більш-менш зрозуміла. Багато гравців ще, новина така, інсайдерська, можна сказати, багато гравців приїдуть наступного дня теж на перегляд. Один гравець, як мені здається, дуже нам допоможе. Він з Дніпра, був на зборах з першою командою. Ми домовилися з керівництвом, що він приїде з нами, підпише Арена соглашення, можна так сказати. Я дуже розраховую на нього. Конкуренція буде дуже велика, молодь мені тішить. І будемо дивитися і переглядати ще гравців. Нам треба 3-4 позиції, які я бачу, які треба підсилити. У нас сьогодні теж мені в очі так кидалося дуже, дуже ясно і явно, що нам не вистачає міцності, мощі, можна так сказати, антропометрії, але будемо в цьому напрямку рухатися.
Ну, ви відзначили місцевого гравця Миколу Воропа, а ще були місцеві гравці, капітаном вийшов Максим.
Шептицький, Подрезан, це Посєвкін, це майбутнє футболу, це Горішні Плавні. І я дуже розраховую на них, і вони вже, як в моєму розумінні, побачимо, як вони працюватимуть далі, але я кажу, що в них вони повинні самі ставити себе завдання і ставити собі цілі високі, щоб вони йшли до високих цілей, нічого неможливого нема. Небо не стеля, я ж кажу, що це моя філософія, яка я буду постійно доносити цим молодим гравцям. У мене дуже був приклад Лунін, зараз він виграв клубний чемпіонат світу, але як він попав в команду, як він почав грати, і теж деякі фахівці казали, та зарано, йому потрібно збори, йому досвід потрібен. Та ні, якщо хлопці от зараз у них є можливість грати, чому ждати завтра? І мені дуже сподобались хлопці місцеві, а ми около них будемо строїти майбутньому команду. Так, завдання є дуже таке, ну, я скажу, що дуже складне, але я бачу дуже багато позитивних кроків, які вже зробили парні за ці два тижні, які ми працюємо.
Ну, а взагалі ви не вважаєте так, що у зимове міжсезоння важко виявити молодим гравцям? Це там не стосовно сьогоднішнього матчу, а взагалі ось ну, погодні умови, можливо, там.
Чому? Ні. Дивись, ну ми це проходили, я в тому числі проходили ці етапи підготовчі. Це реалії нашого клімату, можна так сказати, і це не головне. Повірте, такі умови, як зараз є у цій команди, ніде в нашому часі це не було. Ми дуже на Гаркі ми тренувалися, мене спілкувався з колегами, я споминав, можна сказати, як в Маріуполі ми тренувалися в вищій лізі на Гарєвому полі, Крижаному, і приїжджав Володимир Семенович Бойко, і він це бачив, і потім пішла такі, мовно кажучи, інфраструктуру почали строїти. Так що я вважаю, що умови дуже-дуже гарні тут для праці, повірте мені. Це не головне.
Ну, наступний матч з Кременем буде. І як починати будете? Також починати його.
Ви знаєте, ну, я вас розумію, ви від матчу до матчу, да, кажете, наступний день завтрашній. Ми завтра збираємося, ми завтра відновлюємося, ми завтра теорію робимо, ми завтра працюємо над помилками і ми завтра рухаємося далі. Ми завтра станемо кращим, ніж ми були сьогодні, а післязавтра буде кращим, чим ми будемо завтра. Це моя головна ідея, яку я доношу до кожного футболіста кожен день. І сьогодні, да, так, ми приймаємо цей рахунок, це дуже боляче для мене, але я розумію, куди треба рухатися і що треба зробити для того, щоб виконати завдання.
Ну і перші голи сьогодні з'явилися. Владислав Громенко забив, але, мабуть, не вистачало швидкого гола у другому таймі, можливо.
Можливо, так, ну, зрозумієте, ви підтягуєте під результат, да, свої емоції, свої як бачення. Я бачив намного глибше, бачу те, що хлопці хотіли, дуже хотіли відігратися, вони постійно рухалися вперед, вони, як на мене, створювали дуже багато предгольових моментів, тому що були шанси у нас, і навіть при 2-1 була контратака, яка, я так розумію, якщо б було дуже краще прийняте рішення, то могло б перевернути гру. Але я ще раз підкреслюю, що це не головне. Головне бажання розвиватися, бажання ставати кращими. Я маю на увазі наших гравців.